Ми не збираємося повертатися до коаліції. Це розповсюджують оцю брехню для того, щоб нівелювати взагалі ті вимоги, які ставить радикальна партія. Ми говоримо про те, що має бути сформована нова коаліція, нова коаліційна угода, новий уряд, який сформує ця коаліція. І найголовніше – це нова програма дій. Ви подивіться, про що вони всі говорять. Вони говорять про посади. Хто буде прем'єром, хто буде міністром, хто там ким буде. Ви чули від кого програму дій? Наприклад, подолання масштабного безробіття в Україні. Половина працездатного населення безробітні. Чи чули ви від них пропозиції щодо відновлення власної економіки, щодо зміни грошово-кредитної політики, щодо підтримки малого і середнього бізнесу, щодо детінізації заробітних плат, щодо підвищення радикального рівня доходів громадян через підвищення зарплат і пенсій? Ні, ви від них цього не чули і не почуєте, тому що їх цікавлять тільки посади. І тому вони думають, що та я такий же, як і вони. І тому вони розказують, лапшу людям на вуха вішають, що вони Ляшку пропонують посаду міністра екології, що вони радикальній партії пропонують посаду прем'єр-міністра. Не треба нам ні посада міністра екології, ні віце-прем'єр-міністра. Я сам готовий очолити уряд і стати прем'єр-міністром. І наша потужна команда готова самостійно сформувати уряд, якби у нас були в парламенті двісті двадцять шість голосів. На жаль, у нас немає цих голосів. Саме тому ми, бачивши, до чого ця влада довела країну, та економічна політика, яку вони проводять, це політика поразки, це політика життя в борг, це політика, яка закінчиться для нашої країни дуже плачевно. І коли ми говоримо про звіт, то має бути звіт не лише уряду, а має бути звіт і Національного банку, адже це повна взаємодія між урядом і Національним банком. Від того, яку, який курс гривні до долара, залежать показники бюджету. Якщо в бюджеті на цей рік курс гривні заплановано двадцять чотири гривні до долара, а в нас він вже по двадцять сім продається, то ніяка е, уряд не справиться з цим. І тому треба відправляти відставку і уряд, і Національний банк керівництво, бо люди за все життя не зароблять стільки, як голова Нацбанку краде разом із своїми поплічниками за один день на е, обвалі курсу гривні, коли за тиждень обвал на дванадцять відсотків. Це означає, що хтось у кишені собі мільярди поклав, і це означає, що ці мільярди витягли з кишень підприємців, малого і середнього бізнесу, обезцінили заробітні плати і пенсії. І тому ми кажемо, радикальна партія готова взяти участь у формуванні нової коаліції, бо ми бачимо, що нинішня коаліція недієздатна, у них немає плану дій, вони довели країну до ручки, вони ялові, вони ні на що не здатні.
Але ж інших фракцій в парламенті немає.
Інших фракцій немає, але ми говоримо про план дій. Радикальна партія пропонує план дій, і ми виставили наші пропозиції, які дозволять нам сформувати, взяти участь у формуванні нової коаліції.
Ну, нова коаліція – це знову «Батьківщина», «Самопоміч», Народний фронт, Блок Петра Порошенка і знову ж е, радикали.
Це так, ми пропонуємо, а ми пропонуємо за, за участь у тих же фракцій.
Те саме.
Але з іншим планом дій. Сьогодні плану дій немає. Сьогодні вони мають декларацію, коаліційну угоду, яка не виконується, а урядового плану дій немає взагалі. Саме тому Радикальна партія пропонує чіткий антикризовий план економічного порятунку країни. Ми виставляємо політичні вимоги, ми виставляємо економічні вимоги. Що стосується політичних вимог, ми вимагаємо і кажемо, що ми готові брати участь в коаліції, яка за жодних умов не голосуватиме за особливий статус для Донбасу, яка не дасть продавати землю сільськогосподарського призначення, яка не дасть дерибанити за дішовку державне майно, як сьогодні збирається, і економічні вимоги. Економічні вимоги найголовніші – це підвищення рівня життя людей. Бо якщо люди будуть жебраками, якщо вони житимуть бідно, винесуть на вилах усіх, і уряд, і коаліцію, і президента, і всіх разом узятих.
Якщо нова коаліція, то значить і новий уряд, а значить і в новому уряді можуть радикали отримати ті чи інші портфелі для того, щоб здійснювати економічну політику.
Можемо, портфелі отримати можемо, але за умови, якщо буде прийнятий наш план дій. А якщо просто портфелі невідомо для чого, то нам не треба ці портфелі. Свобода вже брала портфелі у минулому скликанні. Чим вона закінчила? Я не хочу закінчити так само. Нас не цікавлять портфелі. Якби нас цікавили портфелі, ми б сиділи по сьогоднішній день. Я, безумовно, скажу...
Але ж, пане, пане Олеже, даруйте, але тоді це буде не коаліційна угода, а угода фракцій е, з Радикальною партією Ляшка.
Ні, ми пропонуємо це зробити коаліційну угоду. Це могла б бути угода Радикальної партії, якби ми мали двісті двадцять шість голосів. Якби люди перед виборами не велись на всяку брехню, якби не продавали свої голоси і не велись на солодкі обіцянки. А всі як один пішли, підтримали Радикальну партію, щоб ми мали двісті голосів в парламенті, і тоді Ляшко очолив би уряд і проводив би реформи. Але, на жаль, падьошки просяги вайношки, як кажуть. Ми можемо пропонувати лише план дій, але є більші фракції. Вони можуть нас ігнорувати. І тоді це ігнорація, це вимоги суспільства, це вимоги українських громадян. І якщо вони це будуть ігнорувати, це закінчиться достроковими виборами. Чому ми проти виборів дострокових? Тому що ми вважаємо, що у підсумку е, е, матиме реванш злодійський блок, мільярди, знову два-три мільярди треба потратити на виборів, на вибори, а по великому рахунку нічому не поміняється. І в мене тоді питання, чому громадяни країни мають з власних кишені, з бюджету платити мільярди на проведення виборів для того, щоб когось влаштувати чию задницю у якусь посаду, чи депутатську, чи міністерську. Тому треба ділити не посади, треба обговорювати не прізвища кандидатури міністрів. Це в останню чергу. На першому плані план дій, програма економічного порятунку країни, формування уряду народної довіри, формування нової коаліції, який сформує цей уряд, а потім уже обговорення персоналій публічно, прозоро, а не закулісно, як це в нас, як правило, відбувається.
Ну так, ми вже чули, що цей уряд не квотний, а бачимо, впродовж його діяльності, що та чи інша політична сила говорить про свого чи чужого міністра.
Да, і до речі, от як кажуть, люби Боже правду, моя покійна бабуся казала. Оці на Яценюка, там Яценюк, Яценюк, Яценюк. Ну, з Яценюком все понятно. Але Яценюк же не з космоса прилетів. Хто його вибрав? Його ж вибрала парламентська більшість. А міністри хто в уряді Яценюка? Там же ж два чи три його міністри, а всі інші – це Бе Пе Пе, це інші фракції коаліції. Тобто коаліція відповідає за цей уряд. Не Яценюк сам за себе відповідає, а коаліція відповідає за цей уряд. І тому коаліція, так само, як і уряд, відповідальні разом із президентом, разом із Національним банком. Все це називається влада, влада. А то у нас так наче і в коаліції, і в той же час в опозиції. Ні, всі, хто в коаліції, всі влада. І несуть відповідальність за діяльність уряду.